Хтось називає Дніпро совкодрочерів, да, там якийсь. Я ось недавно послухав на, вроді би, радіо Суспільне, як два інженери говорили на тему мотоциклів вже ж. І...
Антонюк і Риндін, здається, так?
Да. От, як вони кажуть, що це були керзові чоботи. От, і ти зразу таки думаєш, ну от прям підходить керзові чоботи для цих мотоциклів, що вони були там чисто для військових задач, вони робилися, що складність взагалі оця вся інженерна, вона пішла від чого? То, що у нас інженери не справились з цим, щоб перекопіювати цього ж самого BMW, чи те, що в процесі виробництва люди, ну як там казали, там і сутичників гнали, там люди деякі зварити не вміли, коли зварювали ці мотоцикли. Тебе є якась така хронологія історії, чому він вийшов саме от такий?
Слухай, в мене є все, але це дуже довго.
А це коротко.
Це прям, ти розумієш, ланцюжок подій побудований таким чином, що якщо розповісти щось зсередини, то буде незрозуміло, чому люди до цього прийшли. А люди були <laughs> поставлені в надскладні умови, і тому вони були просто вимушені женути оцей брак, ти розумієш?
А в чому надскладні умови були?
Надскладні умови в тому, що завод був багатозадачний. Вже в 60-х роках була програма по шосейно-кольцевим гонкам, по ще якимось гонкам.
Ага.
Вже треба було починати давати ескортні мотоцикли, котрі істотно відрізнялися. Чомусь Урал не давав ескортні мотоцикли. Ескортні мотоцикли доручили саме КМЗ. Тобто вони йшли на Москву, звісно.
Угу.
Ось. Потім в них був там дикий план. Потім в них був дикий план по металобрухту. Тобто, якщо всі ці факти просто зібрати, то незрозуміло, от тут їм треба випускати там 60-80 тисяч мотоциклів на рік, а ще при цьому треба відволікатися на щось.
Угу. Угу.
І на щось от велике. А щоб зробити це велике, для цього потрібні можливості. А цих можливостей не було. І вони були вимушені, знаєш, такі як заяць за такими гратами, він бігає туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ось.
Угу.
І тому там щось не доробили, там не додумали, там, а там наказ прийшов, зверху по руках вдарили, не можна цього робити. І тому от ми отримали це наслідок планової економіки Совєтського Союзу.
Оце те, що ти казав, недолугість радянської економіки, це воно, да?
Це воно.
Типу, не було цієї структурованості і чіткої задачі.
Це прямо воно. З людей, по-перше, ця економіка з людей робила бідло, цілеспрямовано, щоб не думали, не можна думати.
Ага.
Але я тобі скажу, в нас на фестивалі буде присутній мотоцикл М53 55-го року з 500-кубовим двигуном, котрих було випущено чи 91, чи 95 штук всього.
Угу.
Тобто їх було ні один, ні два. Запланували замість М72 робити опозитний двигун, мотоцикл з опозитним двигуном в декількох версіях. Він був прям красивий, були версії, що він прям, ну, дуже красивий був.
Ось. І цей двигун, він був сучасний, він був на рівні того ж двигуна BMW тих часів. Він був потужніший, ніж 750-ка, хоча в нього був об'єм 500.
Угу.
Але їх було всього до 100.
Угу.
Тому що не треба. Тому що от робимо М72, робимо далі М72. І далі продовжуємо робити М72, потім М72Н, потім К750, К750Н, потім К650 вже з верхньоклапанним двигуном, але 6-вольтовий. І таким чином ми дожили до МТ-11, і завод помер.